Величезне щастя для нашого покоління жити в мирний час. Та ми досі чуємо відлуння страшних війн, через які довелося пройти нашому народові. І, на жаль, не тільки відлуння минулого. Найболючішою темою сьогодення є війна на сході України. Наша армія, яка готова до самопожертви заради блага українського мирного населення, хоробро поринула у бій, ризикуючи власним життям. І на противагу ворогам постають герої, сміливі, відчайдушні патріоти, які віддають своє життя за свободу батьківщини. Вони йдуть на війну за велінням серця, і ніякі бомби, снаряди, кулі не вб'ють те, що палахкотить у людській душі. А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав, і заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий, і рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла. У війни страшне обличчя, грізне, суворе, безжалісне, жорстоке. Але попри все, на такому чорному і непривабливому тлі розквітали найпрекрасніші дивовижні людські почуття – віра, надія, любов. Тільки любов може перемогти війну. Це велике почуття творить чудеса, зцілює, поневолює розум людини, може припинити навіть війну. Вона ж і є вірою. Саме вірячи в перемогу, люди перемагають ворогів. Тож мир на землі – це безцінний дар, завойований кров'ю наших предків, а також наших сучасних героїв, які досі виборюють мир для батьківщини.
Не будьте байдужими до своєї країни, до свого народу, до майбутніх поколінь, адже мир неможливий до того часу, поки кожен не наведе лад у власній душі, не визначиться з духовними цінностями, не стане більш терплячим до людей навколо. І якщо кожен буде жити в гармонії з собою, то всі разом ми збудуємо добрий, безпечний для всіх світ.